А вчора в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану президент України Володимир Зеленський фактично зізнався, що він більше на вибори не піде. Президент Володимир Зеленський заявив, що вибори в Україні дуже важливі, але вони можуть бути тільки лише після закінчення гарячої фази війни та скасування воєнного стану. Вибори відбудуться після завершення гарячої фази війни та скасування воєнного стану, сказав Зеленський. Ми захищаємо демократію, і вибори надзвичайно важливі. Але будьмо відвертими. Припинення воєнного стану зараз – це саме те, чого хоче Путін. Зеленський пояснив, якщо скасують воєнний стан, то більша частина української армії повернеться додому, бо це законне право цих людей. Але хто тоді захищатиме Україну? Без гарантій безпеки Росія вторгнеться знову. Отже, пам'ятаєте, Зеленський в інтерв'ю теж іноземному журналісту, не пам'ятаю точно якому, це неважливо, сказав, що якщо війна закінчиться, то він більше висуватись не буде. Але якщо доведеться проводити вибори під час війни, то він, типу, свою країну не кине. Він, значить, піде на вибори. А тепер він каже, що ніяких виборів, поки війна не закінчиться. І тут я готовий повірити йому, тій його обіцянці, що якщо війна закінчиться, що він на вибори не піде. Чому? А тому, що він чудово розуміє, що коли війна закінчиться, військовий стан буде скасований, тоді шансів у нього 0,0. Фактично ніяких. Тому що зараз його ніхто не критикує, тому що критикують тільки вже там, де вже зовсім не можна промовчати. А так глобально люди кажуть, ну підтримуємо президента, ну підтримуємо, куди ж діватися, він же верховний головнокомандувач. І ніхто не виливає цю всю правду про підготовку до війни, про перший період війни великої і дальніше. Все, все, все. І корупція на війні, і причини звільнення Залужного, і багато чого. Уявимо собі, військовий стан відмінений, військова цензура скасована, ніхто не боїться говорити, ні прості громадяни, ні опозиція, ні засоби масової інформації. Всі вільно говорять все, що є. І вивалюють все, що є. Починається передвиборча боротьба. Ну, Ви уявляєте, що буде з рейтингом Зеленського, якщо вся інформація про все, що було здійснене напередодні, по підготовці в лапках до війни, ну а також оця вся мегакорупція, яка була і є у нас під час війни великої, якщо ця вся інформація вилізе нагору широкими потоками у всіх засобах масової інформації. І американці теж не будуть мовчати, а в них інформації більш ніж достатньо. Їхнє ЦРУ дуже багато знає. І про рахунки нашої еліти зеленої за кордоном. От, і про багато-багато чого. І оскільки адміністрація Трампа, ну, відверто скажемо, Зеленського і його команду не люблять, дуже не люблять, категорично не люблять, то вони стримуватися не будуть. Вони, як Байден, по головці гладити не будуть. Тому абсолютно правдоподібно та обіцянка звучить ще кілька місяців тому, що якщо буде перемир'я, що буде припинення бойових дій, скасовано воєнний стан, то Зеленський на вибори не піде. Так, не піде. Ну, а оскільки він сьогодні сказав, що він ніяких виборів до закінчення воєнного стану проводити не буде, то абсолютно логічно напрошується висновок, що він балотуватися не буде.